Місто Чернівці, вулиця Удонова, метрів п'ятдесят вулиця Петра Сагайдачного, ринок Нижній. Наразі проводиться реконструкція дороги, центр міста, одна четверта особняка. Особняк має три кімнати, житлової площі сімдесят квадратів. Особняку належить двір, а також гараж. Вікна частково металопластикові, одне вікне, вікно дерево, вхідні двері дерев'яні,
Да, да. Хочете сюди теж?
да-да.
Да.
Коридор, столярка дерево,
Да. Та ну це треба ремонт робити ще, да. Так, я відійду. Та не там, не- але кімнату тут ні, там дитина спить просто. Це коридор, там кімнату тут покажу.
стеля побілка, стіни обої,
Да, да. Там під євроремонт зроблено.
підлога це у вас ламінат,
Ні, це лінолеум.
підлога лінолеум,
Да. Тут кухня так зроблена.
кухня, вбудована мебель,
Да.
є газ, підлога лінолеум,
А є вода, теж лінолеум, да.
стіни євро,
Стіни. Да, тут в одну кухню ми почали робити, потім не все, не все зробили.
стеля також євро, пофарбована змонтованими е, світильниками, стіни частково панелі, це дерево, да?
Да, да, да. Да, да. Да, да, да.
Дерев'яні панелі. Загальна площа кухні
Е, Тут десь квадратів чотири, десь так по п'ять. Ну, може.
п'ять-шість.
Ну, п'ять, п'ять, шість.
Кухня п'ять-шість квадратних метрів.
Десь так, да.
Тут дитина.
Там дитина спить, да, вона там книжки.
Наступна кімната.
А що тут? Тут кімната. Тут теж спить. Тут ми не робили нічого вже за два-три роки нічого не робили.
Стіни, стеля, побілка.
Да, тут побіло чисто.
Пол, підлога дерево.
Да, да, да.
Чисто ось так. І та кімната така ж сама, просто там уже євроремонт. Потолок е, з гіпсокартон.
Ще одна кімната аналогічна.
Да, да, ну тут все як спальня. І там ванна.
Ванна кімната.
Ванна кімната і кладовка. І все. Ну, ванну теж треба, ми хотіли робити, але.
Підлога керамічна плитка, стіни частково плитка, частково побіл, бойлер електричний у вас чи бойлер електричний, опалення пічне, є газ,
Да, бойлер у нас тут. І пічне опалення. Електричне. Да, тут кладовочка така є. Якщо можете зняти такі.
кладовка.
Да. І все, ось такий. І чердак великий ще. Горище.
Приміщенню також належить горище.
Да, да, да.